Скажіть, такий кошти від цих ваших показів спрямовані на допомогу армії. Є якесь цільове призначення чи от яким чином? І взагалі, в яких містах ви плануєте демонстрацію фільму?
Значить,
Знаємо, що вже була в Києві.
у нас це вже зараз буде третій показ цього, четвертий показ, ще я забув про Ірпінь. Йолки, я сьогодні сказав, що третій, вже збрехав раз. Ось, ми зробили вже кілька показів цього фільму. На прем'єрі в Києві ми зібрали досить велику суму грошей, 41 тисячу гривень, яку спрямували на організацію «Мир енд Ко», такий фонд, це який очолює мій товариш, він гвардієць першого батальйону Національної гвардії, так само зараз в резерві і займається допомогою.
Він, між іншим, теж в кадрі.
Він так само буде в цьому фільмі, так, один з героїв цього фільму. І на ці кошти було обшито захистом від кумулятивних снарядів 2 БТРи для 95-ї аеромобільної бригади. Тобто з одного показу 2 БТРи, а відповідно це два відділення людей, які захищені тепер, ну, життя яких тепер хоча б частково захищено, так? Ось, з показів в Житомирі ми зібрали значно меншу суму грошей, там 5 тисяч гривень, 5700 чи щось таке. На ці кошти ми розвезли по всій передовій фрукти і ті скоропорт-продукти, і там предмети гігієни. Це ті речі, які насправді я, будучи там, знав, чого нам бракує. Наприклад, там пакет молока якогось, це, ну, туди не потрапляють такі свіжа їжа, вона тільки там, ну, консерви таке приходить, але якесь там яблуко, ну яблуко хай ще на дереві, але виноград чи персик чи щось таке ось. Тобто ми розвезли продуктів, розвезли предмети гігієни, які їм були потрібні. Ну і там по дрібничках, що хто просив, ми ганяли в міста, просто закупляли їм. Ось, наприклад, одні попросили привезти балони з фарбою. Величезний такий бікборд забабахали, там не був пустий стояв, вони зробили «Україна понад усе» на блокпості такий величезний бікборд. Тобто це, здавалося б, дрібниця, але ці кошти є, ми сіли, машина є, поїхали, купили балони, привезли, все зробили. Ось, і це так само частина нашої боротьби. Ось, щоразу, якби, ці суми невеликі, насправді ними не вирішити глобальну проблему там озброєння українського чи чогось, на жаль. Ось. Але щоразу можна залатати якусь невеличку дірочку. Ось зараз, проїхавши, буквально я повернувся 3 дні тому звідти, і хлопці сказали мені, чого їм бракує. Цьому бракує жилетів, цим бракує там одягу осіннього, цим бракує окулярів. Тобто назбирав замовлень, тепер яка сума буде, на цю суму якби комусь щось передамо. Можливо, ще хтось просто дасть це те, чого бракує. Бо я написав на Фейсбуці, чого бракує, можливо, саме це мені хтось дасть, якби, і це купляти не доведеться. Ось, ну так, якби чим можемо, допомагаємо. Таким чином.
Розшифруйте, будь ласка, ще трошечки детальніше назву. Це мається на увазі війна за свій рахунок фінансова площина, чи все-таки людей, що люди от віддають і своє життя заради боротьби цієї? Як ви це бачите?
Знаєте, це спільно, тому що зараз цей рух, і це досить поширений є, от, що є дуже багато людей, які допомагають фінансово, є люди, які беруться власноруч, шукають якісь авто, вони роблять їм якусь броню.
Є люди, які збирають речі, медикаменти, відсилають. Є дуже багато в Києві, наприклад, там волонтерів, які постійно марширують Київ, ці Львов, десь туди на схід, в батальйони і допомагають. Є окремі люди, які взагалі не пов'язані з якимось волонтерством, але вони, в принципі, вирішили, що вони сьогодні віддадуть якісь свої майнові там, чи заощадження, чи ще щось, і вони вкладають туди. І це створився якийсь такий незалежний від державних установ, від якихось владних установ рух, і мені здається, завдяки тому руху і ми зможемо змінити нашу країну. Тому що закінчиться війна, і ті люди почнуть щось інше допомагати, комусь іншому допомагати іншим змінити нашу країну, а не чекати від влади. А фільм частково носить таку, ну, в фільмі відображається таке, тому що ті, які пішли воювати, хлопці, вони за свій рахунок чи за рахунок спонсорів, вони там мають бронежилети, вони мають каски, вони мають якісь облаштунки свої. Ось, зброю, звичайно, давала держава. А з іншого боку, це дійсно, це те, що люди йдуть туди ризикувати своїм здоров'ям, своїм життям і віддають також от частку свого рахунку життя.
Я хотів би доповнити дещо. По-перше, ти кажеш, звичайно, зброю дає держава. Ось я щойно був в добровольчому українському корпусі, вони зброю купляють з власних коштів. Це по-перше. Тобто у них все з власним рахунок. А це по-перше. А по-друге, глобально, от від цієї зими відбулася зміна насправді в українському суспільстві, досить така значна. Тобто люди зрозуміли, що є держава якась, хтось знає, яка якісь люди, і є люди, ось ми, тобто є суспільство, громадянське суспільство, яке може своїми силами, своїми коштами міняти цю країну досить таки стрімко. Ось, і те, що зараз там люди почали спочатку якісь процеси розбудови цієї країни, перервалося, на жаль, перервалося війною. І це суспільство взялося вести цю війну. Так само, за власний рахунок взялося вести цю війну. Ось, і мені здається, це дуже важливо. Нація гартується в боротьбі. Тобто зараз оцією боротьбою це суспільство, фінансуючи, виступаючи безпосередньо якби волонтерами в цій війні, воно обороняє, створює свою країну вже зовсім якби нової якості. Нової якості. Можливо, про це цей фільм також. Тобто, тому що кожен з цих хлопців, він, в принципі,